Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Наші проекти, їх реалізація. Отже, про все по порядку. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородщини Сергій Лебединець доставив продукти від громадської організації «Чужих бід не буває» до волонтерської кухні селянки Стебнянки, з яких жінки-трудівниці приготують смаколики для бійців Збройних сил України. Також Сергій Лебединець завітав до реабілітаційного центру, в якому проходить лікування після поранення боєць Збройних сил України з села Стебне Микола Камінський. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Смілянщини Михайло Овчаренко за дорученням голови громадської організації «Чужих бід не буває» Полудня Івана Івановича завітав до Ротмістрівської територіальної громади волонтерський хаб, доставивши тканину для плетіння маскувальних сіток місцевим волонтерам. Громадська організація «Чужих бід не буває» продовжує реалізовувати проект по підтримці багатодітних сімей. Він стартував у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Черкаського району Світлана Вовк завітала в багатодітні родини в Мошни, Кумейки, Шелепухи, Яснозір'я, Березняки, Байбузи, Тубільці. Доставила продуктові набори від громадської організації «Чужих бід не буває». Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.